Блін, як там стоїть 74, як я йому зараз всадив. Почекаєш? Хороший хлопчик. Хороший хлопчик, іди сюди. 1800 чи 1700, скільки? 1600. Ну, я розумію, що вони бачили, що я тут світився. Лопату ми забираємо, це зрозуміло було. Зараз її закриє, на жаль, мій союзник. Я дуже хотів дати тичку саме в БЗ, вона була фулова, і я її дав. Ну і 77 непогано десь там стоїть. Забираємо БЗшку. Ну, тут він виходить взагалі дуже нагло. Це було зрозуміло. Не пощастило. Ви подивіться, 5600, перше стою пульта, що. Хороший бій.